Якраз заїжджають машинки. От він, Citroen. Нічого такий. Гарненька машинка. Знизу якраз є можливість показати. Нічого немає. Ніяких проблем. Знизу. Ні масло не тече, нічого. Це у нас ліва сторона. От тут супер мінімальні дві паркувальні вм'ятинки. Такі, що тільки з певної проекції їх видно, але їх майже і не видно. Їх дуже. Отут більш видно, оця вм'ятинка. От одна і друга. Отак, я думаю, видно. Зараз ще з цієї сторони. Так, ззаді. На кришці немає ніяких дефектів взагалі. Знизу все чистенько. Коли мастило гонить, то воно завжди вітром і назад. Ну, але тут машина ще свіжа, щоб мастило гнало. Ця сторона абсолютно чиста. Іду я візьму відразу товщиномір, щоб показати вам. Так.
Це у нас Picasso 1,6, 84 кВт, 273 тисячі пробігу і до віддачі 3800. У нас, коли стоять машини на інстаграмі, там можна ще дешевше трохи. От ця машина стояла 3700, поки вона була там, де вона була. От, але доставка все от зараз 3800 до віддачі. Зараз я покажу показники товщиноміра. 85, 85, 89, 96, 95, 106, 89, 89, 101, 93, 89, 89, 93. Ну, як точно. Рідко так буває. Однаковий шар на машинах. Навчились красити французи. 100, 84, 78 і капот 90. Так. А це теж дуже ззаді цікава машина. Інсігнія. Теж, може, відразу вже раз показую товщиномір. Це 4х4 Інсігнія. Так, десь записував. Ага, це 30.12.2015 року Інсігнія. Альрад 4х4, 143 кВт 2-літрова. І вона Motorschaden. Напевно, що з колінвалом стукає. Заводиться, але клякає. Вроді так. Отут є у нас вм'ятинки на задній дверці. Отак виглядає. Знизу підм'ята задня дверка. І тут прочурхано без вм'ятини, але прочурхано арочку. Вона вся брудна дуже. Є отут одна вм'ятинка невеличка. А тут зовсім-зовсім маленька ще одна вм'ятинка. Якщо от тепер її видно. Так.
Тут на арочці є теж. Це можеш, я тебе не показую. На лівому крилі на арочці є теж. От тут. Давайте показники товщиноміру відразу покажу, може, когось зацікавить вона. Так. До 225, що ли? Да. 242. 160. Капот, як завжди, камінцями, напевно, був оббитий. Це водійська дверка. 128, задня ліва, 135, 123, 138, 130, пластмас, 130, 127, 134, 232, 208, 248, тут збільшений слой, 205, ну, але це без шпаклі. 200 мікрон — це просто шар фарби. І таким чином капот 235, шпаклі немає і немає оббитостей, це красили ті камінці. І дверка передня права. Ну, тут вона брудна, показати щось на камеру не видно, але абсолютно колір попадає. Прекрасно. Дзеркало, низ дзеркала отут поколото. Корпус дзеркала. Ну, така це машина серйозна, навернута. Гарні дуже диски, не почухрані ніде. Судячи по гальмівних дисках, вона обслуговувалась, немає, не випрацьовані вони. Така вона всередині. Невеликий пробіг, але такі сліди використання вже є. Ну, трошечки поблискує все і кермо.
Отак ключик виглядає. Сидіння з пам'яттю. Отут це їх боляка. Завжди сідають близько до пластику і ламають пластики. Ну нічого вона така. Просто дуже, дуже, дуже брудна. Ніхто її не мив. Вон номер кузова, якби що. Електронна приборка діджитальна. Блін, та не буду я в неї залазити. Ну, машина навернута. Асистенти є, вон там бачу всі датчики на склі. Не пуста машина. Не знаю, що там з мотором. А мотор стукотить, да? Заводиться, стукотить. Ну, фари не піскоструєні, я б сказав. Туманки трошки попіскоструєні. Злегка. Зараз я ще цю машину Citroen покажу всередині. Трошечки брудна обшивка дверей. От проєм так виглядає. Не зношений абсолютно. Трошечки порваний в одному місці ущільнювач дверей водія. Сидіння не порвані. Кермо. Отак виглядає кермо. Стеля не пошкоджена. Ну, якщо буде потрібно детально показати, без проблем телефонуйте, в описі даного відео буде посилання на оголошення, буде більш детальна інформація. А детально показати теж зможу. Що там? Ця на ходу абсолютно машина. А та, як чуєте, трохи Не обов'язково коленвал у Інсігнії. Ні, коленвал. Все-таки коленвал, вкладиш. Да. Ну, не 100%. Немає того різкого клацання. От, а може тільки починає ще застуканий мотор. Все, буду закінчувати на цьому відео. Якщо для України хочете брати машини, я вже експериментував, дзвонив, розмовляв з брокерами по поводу відкупчі, чи вийде. Ну, звичайно, вийде. Якщо ви машину берете не на продаж, а для себе, на приватника будете її оформлювати, без проблем все вийде. Купча має бути від фірми, від частника, звичайно, не піде. Має бути замитнення, ну, квитанція на отримання коштів. Ми надамо всі підтвердження для погодження вартості. Так що телефонуйте, якщо буде цікаво. В описі даного стріму та й всіх завжди знайдете оголошення через день, через два на ту чи іншу машину. Це вона тільки проїхала, от одна і друга. Тільки згружають з лавети. От. Ще трохи раніше можна подивитися на інстаграмі у сина і також зекономити від сотні, інколи навіть до 300 на тому, що ви побачите перші і візьмете машину там, ще де вона тільки, тільки вийшла. Ну, це більш для тих людей, які займаються перепродажем автомобілів. Так, ризиково беруть. А так, щоб показати на місці, ну, от Citroen стояв на інстаграмі на сотку дешевше. Але тут він же у нас на стоянці, можна нормально, не спіша відвести, знайти лавету, все. От, ну все, буду закінчувати відео. Телефонуйте. Номери телефонів є теж в описі. Доставку теж я зараз кину в описі, хто займається доставками. Якщо щось буде потрібно, телефонуйте. На все добре. Слава Україні!